Лате з кориці, будь ласка.
На жаль, у нас зламався термінал.
Ого, я без кешу. Останній бабці біля метро віддав за квіти. Допоміг.
Є одна підвішена кава.
Тоді я підвішу букет.
Раджу масалу. Чудово зігріває.
Масала?
Чай з молоком і прянощами.
А, і десерт.
І букет. Один цікавий чоловік залишив букет для першої красивої жінки, що зайде в цю кав'ярню.
Тоді я залишу свою парасольку. Інакше ображусь.
Дайте нам, будь ласка, негайно дві склянки гарячого зеленого чаю. Я навіть не розумію, як це я прогледіла прогноз.
А що таке підвішана?
Ну, це коли одні незнайомі люди дарують подарунки іншим незнайомим людям. До речі, вам подарували парасольку.
Як це подарували?
Просто так, щоб не мокли.
А я хочу подарувати ведмедика.
Тоді я підвішу рукавиці.
Навушники. Свистулька.
Люстерко?
I love you.